Прекрасна інформація, добірка новин про Данію. Уряд цієї країни не бачить проблеми у тому, що Україна застосовує данську зброю під час операції у Курській області, адже це є частиною самооборони. Про це заявив голова Міністерства закордонних справ країни Ларс Расмусен. Також він підкреслив, що використання данської зброї на російській землі ну, є в рамках правил, і наголосив, що підтримка Данії і України залишається незмінною. І Данія сьогодні виділила Україні е, новий пакет військової допомоги на суму сто п'ятнадцять мільйонів доларів. Про це повідомили в уряді країни. Там зазначили, що кошти будуть направлені на закупівлю нової військової техніки через українську оборонну промисловість і міжнародних партнерів. Найбільше замовлень все ж таки планують в українську О П К. Окрім того, в данському уряді підкреслили, що це вже двадцятий пакет військової підтримки, і він був складений з урахуванням потреб України як в найближчий час, ну так і на майбутнє.